Сучасний центр надання адміністративних послуг, в якому всі городяни можуть отримувати послуги зручно, швидко і якісно. Наповниться життям, і Чернівці стануть одним з перших і передових міст в Україні, в якому буде запроваджено такі послуги. Дякую.
Шановний Арсенію Петровичу, високоповажні представники влади, дорогі гості, мешканці міста Чернівці, дозвольте вас привітати річниці з дня заснування міста Чернівців, буковинців, які саме народилися в ці дні, і які сьогодні вперше отримали, засвідчує кожного громадянина України, це паспорт громадянина України. І приємно, що сьогодні в наш день святковий є у нас Марічка Григорович, яка в цей день святкує свій день народження, день народження міста. Отже, пропоную привітати її від імені вас, Арсеній Петрович, і вручити їй
Марія, ідіть сюди.
паспорт.
Вже буде така ідентифікаційна картка.
Вадим Ярославович. Сандуляк Ігор Володимирович.
Я в першу чергу хочу привітати молодих чернівчан з отриманням паспорта громадянина країни. І хочу нагадати, що з першого січня наступного року паспорт громадянина країни буде поступово замінений на картку ідентифікаційним стандартам, і яка буде мати доволі широкі функції, не тільки ідентифікації громадян, але ми сподіваємося, що на цю картку ми зможемо додати додаткові функції баз даних, функція по соціальним сплатам, функція по всій інформації, яка стосується громадянина країни. Але зараз я хотів би про центр і взагалі про децентралізацію, яка відбувається в країні. Ми провели перший етап бюджетної децентралізації, і щойно я розмовляв з мером міста і з головою адміністрації про те, що дала бюджетна децентралізація конкретно місту Чернівці і Чернівецькій області. Коли ми передали повноваження з Києва до таких міст, як Чернівці, до інших обласних центрів і в цілому до територіальних громад, доходи місцевих громад зросли в середньому до сорока відсотків. Перевиконання бюджету, наприклад, по місту Чернівці – це плюс вісімдесят які знаходяться на рахунку в місті, і які місто може використовувати на такий центр по наданню адміністративних послуг. Я окремо хотів би сказати про позицію мера і про його відданість ідеї децентралізації. Саме завдяки тому, що мер особисто взявся за те, щоб в місті з'явився центр по наданню адміністративних послуг, то після Луцька і після Вінниці, ну Вінниця була перша, Чернівці є приміщення і можливості для надання всіх адміністративних послуг. Що таке для людини надання адміністративних послуг в ЦНАПі, в центрі надання адміністративних послуг? Перше, це не треба стояти в черзі, тому що тут електронна черга. Прийшов, записався, тобі квиточок видали, прийшов до свого адміністратора. Друге, нема кому давати хабарі, тому що комп'ютера не беруть хабарі. Третє, на це не треба витрачати не просто години, дні і місяці на те, щоб отримати якусь довідку чи зареєструвати ту чи іншу власність. Четверте, ця децентралізація, коли ми з Києва передали функції по реєстрації на місця, означає те, що і доходи, які раніше йшли в центральний бюджет країни, вже підуть в бюджет міста. На дві тисячі шістнадцятий рік ми порахували по мінімуму. Доходи міста зростуть ще плюс п'ятдесят мільйонів. Це тих п'ятдесят мільйонів, які можна витратити на лікарні, на школи, на відбудову міста, на соціальні потреби міста. Е, окреме питання – це екстериторіальності. Тобто людина, де би вона не знаходилась, от якщо навіть він проживає там, умовно проживає у Сторожинці, а зараз знаходиться в Чернівцях, він може прийти в Чернівцях і зареєструвати те, що йому необхідно, і провести, і отримати ту адміністративну послугу, яку він раніше мав їздити по цілій Чернівецькій області, в тому місці, де він знаходиться, в тому місці він не може отримати цю послугу. Наступне – це те, що ми ці послуги з міста можемо передавати ще нижче. Тобто вони можуть бути не тільки в Чернівцях, вони можуть бути там, де об'єднались територіальні громади. Територіальна громада об'єдналась, і вона зразу отримує право отримати як можливість реєстрації і видачі адміністративних послуг, так і ті гроші, які раніше залишались в Києві, потім перейшли в Чернівці, можуть перейти безпосередньо до цієї територіальної громади. Е, от по паспортам ви бачили, ми видавали сьогодні паспорти, але я так само хочу, щоб паспорти видавалися в центрах надання адміністративних послуг. І цей центр для видачі паспортів. Е, зараз нам в парламенті необхідно проголосувати чотири закони. Їх напрацьовувала робоча група, очолював, до речі, цю групу голова парламенту Володимир Гройсман, який багато що зробив децентралізації. І сподіваюся, що на наступному тижні цих чотири закони будуть проголосовані, і ми поступово повністю всі Це і Державна архітектурна будівельна інспекція, яка вже зараз тут знаходиться. Це і низка функцій інших органів державної влади, і це функції по видачі паспортів або в майбутньому ідентифікаційних карток. Тому завдання влади і міської влади – спростити сервіси, і влада повинна надавати послуги і сервіси громадянам. Центри надання адміністративних послуг – це саме те, що наближає громадянина до державної послуги і спрощує цю державну послугу для кожного українця. Все залежить від волі і бажання місцевої влади. Ми все віддали. Завдання місцевої влади взяти так, як взяли місто Чернівці. І ще два міста, про які я вам казав, це Луцьк і, е, і в тому числі, до речі, і в Львові це також є. Ну, ми сподіваємося, що вони і підуть далі. Основне завдання – це брати ті повноваження, які віддав Київ, і давати послуги для своїх громадян. Дякую. Пішли далі.